Вітаю, понеділок, двадцять сьоме листопада. В студії Вадим Ярошенко, це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Снігова пастка. Через негоду в Україні перекрито рух на чотирнадцяти автодорогах. Знеструмлено понад дві тисячі населених пунктів. Порушення правил безпеки. Д Б Р завершило розслідування авіатрощі у Броварах вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року. Нон-стоп. Від сьогодні польські перевізники цілодобово блокуватимуть пункт пропуску Медика-Шегині. Через негоду в Україні перекрито рух на чотирнадцяти автодорогах. Знеструмлено понад дві тисячі населених пунктів у шістнадцяти областях. Найскладніша ситуація на півдні країни. На Одещині для ліквідації наслідків снігопаду довелося вивести БТРи. Мер Труханов побував на місці падіння труби заввишки понад сто метрів однієї з котелень великої потужності. Через аварію без світла та тепла залишаються сотні будинків. Негода накрила також Київ та область. У регіоні деякі школи перевели на дистанційне навчання. Водіїв закликали за можливості не планувати дальніх пандрівок. В столиці сильний вітер пошкодив полотнище найбільшого прапора країни на монументі «Батьківщина мати». У К М Д А заявили, змінять на новий, як тільки негода стихне. Зе Ес У знищили ще сімсот п'ятдесят російських окупантів за добу. Також у росіян тепер мінус сім танків, мінус три броньованих машини, артсистема та одинадцять авто. Найактивніше ворог атакує на Авдіївському та Бахмутському напрямках. За даними Генштабу, протягом минулої доби відбулося шістдесят три бойових зіткнення. Під артилерійським вогнем опинилися понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської та Херсонської областей. У Києві під час атаки шахедів двадцять п'ятого листопада було пошкоджено Патріарший собор Української греко-католицької церкви. Це була наймасованіша атака російських дронів «Камікадзе» на столицю з початку повномасштабного вторгнення. Як розповіли в храмі, через ударну хвилю пошкоджені вікна та фасад. Більших руйнувань зазнала багатоповерхівка поблизу собору. На території церкви знайшли багато уламків безпілотника. В обмін на подарунки від Святого Миколая матимемо оригінальні сувеніри, сказав владика Святослав. Нардепка від «Слуг» Безугла може становити в комітеті реальну загрозу національної безпеці. Так, на скандальну заяву депутата щодо відставки головнокомандувача Залужного відреагував представник Зеленського у Верховній Раді Федір Веніславський. За його словами, такі висловлювання в умовах війни можуть мати вкрай негативні наслідки. Напередодні «Слуга народу», член комітету нацбезпеки, заявила, що головнокомандувач не надав плану на наступний рік, тому військове керівництво України має піти. У прес-службі фракції пояснили, Безугла сама відповідає за свої слова, тому політична сила до цього жодного відношення не має.
З понеділка, двадцять сьомого листопада, польські перевізники цілодобово блокуватимуть пункт пропуску Медика Шегині. Про це розповів речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Попри заяви поляків про безперешкодний пропуск вантажівок із гуманітарною допомогою та цистерн з пальним, вони досі стоять у чергах на кордоні. Українська сторона на вихідних знову провела зустріч із протестувальниками. Дійти угоди так і не вдалося. Д Б Р завершило розслідування авіатрощі у Броварах вісімнадцятого січня двадцять третього року, внаслідок чого загинуло керівництво Ем Ве Ес. Слідство встановило, що посадовці допустили порушення правил безпеки руху та експлуатації повітряного транспорту. Про підозру повідомили начальнику управління авіації Де Ес Ен Ес України та В О командира спеціального авіаційного загону. Нагадаємо, що крім керівництва Ем Ве Ес в катастрофі загинули чотири жінки та малолітня дитина. Загалом постраждали тридцять одна людина, серед яких тринадцять дітей. З гори Піп Іван зняли жителя Дніпра, який майже дві доби блукав у пошуках кордону. До прикордонників звернулися румунські колеги. Саме їм надійшло повідомлення із геоданими місцезнаходження чоловіка. Пошукову операцію ускладнював високий сніговий покрив, погана видимість та повалені дерева. Чоловіка без належного спорядження у джинсах та кросівках виявили за три кілометри від кордону. Мету свого перебування у горах він пояснювати відмовився, хоча згодом зізнався у своїх намірах незаконно потрапити до Румунії. Нині чоловік у лікарні, а прикордонники встановлюють коло осіб, ймовірно причетних до організації незаконної подорожі українця. Лауреатом Букерівської премії дві тисячі двадцять третього з літератури став письменник Пол Лінч. Нагороду він отримав за роман «Пісня пророка». Твір розповідає про історію матері чотирьох дітей, яка бореться за свою сім'ю під час тоталітарної Ірландії. Сам же письменник заявив, що брав натхнення з подій у Сирії. За перемогу Лінч отримав шістдесят три тисячі доларів. Він став п'ятим ірландцем, який ушанований Букерівською премією. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео. Та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!